О 10:30 ранку на пульт диспетчера Коломийської станції швидкої і невідкладної допомоги поступив виклик від коломиянки, яка хвилюється за стан свого чоловіка. Підозра на гіпертонічний криз – такі припущення зробили медики, які одразу ж виїхали до хворого. Наша знімальна група вирушила з ними. Реформування системи швидкої допомоги полягає в поділі на екстрену і невідкладну. За новим законом лікарі екстреної допомоги мають лише 10 хвилин, щоб доїхати до хворих мешканців міста, та 20 хвилин до мешканців району. Якщо швидка не приїде вчасно, вину покладуть на водія. Останній, в свою чергу, захищається. Каже, що швидко доїхати до хворого заважають несправна техніка та затори на дорогах.
Самі бачили, просто неможливо, не пускають багато. Просто водії неуважні, включають музику, не чують сирени, не бачать мигаловки. Ну, бували такі випадки, що не пускали. Ну, стоїмо і по 5, і по 10 хвилин.
Коломиянин Йосип Степанович за останні 10 років жодного разу не звертався до лікарів. Нині несподівано піднявся тиск і температура. В голові запаморочилося. З ліжка не міг встати, тому його дружина Стефанія Михайлівна зателефонувала до медиків.
10 хвилин не пройшло, як скора приїхала. Такі чутливі, виджу, що так ставляться.
Налагодилася система обслуговування населення. Швидко приїхала.
Якщо екстрена медична допомога повинна приїхати до хворого через 10 хвилин, то невідкладна може їхати протягом години. Поки що цей закон в регіонах не діє, каже лікар Коломийської швидкої допомоги Надія Голотюк. Сьогодні на цей виклик вона приїхала екстрено, хоча він належить до виклику невідкладної бригади.
Діагноз цього виклику – це є неускладнений церебральний гіпертензивний криз і ішемічна хвороба серця. Це є невідкладний виклик, який можна обслужити до години.
Яку бригаду надіслати – екстрену чи невідкладну – це вирішуватиме відтепер диспетчер швидкої. Розібратися в цьому складно, адже люди часто плутають симптоми і нагнітають ситуацію.
До екстрених викликів належать гострим болем в животі, раптовою втратою свідомості, всі види травм, укуси комах, гадюки. Неекстрені – це є підвищення температури, підвищення артеріального тиску.
Складність полягає в тому, що немає чіткої межі і немає визначено, ніхто не прописав тих критеріїв, де можна розмежувати і поставити межу між екстреним і невідкладним викликом.
В середньому за один день до Коломийської станції швидкої допомоги надходить 80 викликів з міста та району. Інколи люди швидку викликають занадто пізно, наголошує диспетчер пані Оксана. При таких ситуаціях жодна реформа не допоможе.
Це не залежить від швидкої, що ми не встигаємо. Просто або хворі такі, що вже помирають, а тоді аж кличуть швидку, що вже помирає, ми приїжджаємо не раз, то вже смерть до приїзду, буває таке.
Не встигає швидка доїхати до хворого вчасно не лише по причині снігових заметів і заторів. Старі та несправні автомобілі – ось одна з головних проблем Коломийської станції швидкої допомоги, каже головний лікар. Нині вони також потребують екстреної допомоги.
Стан швидких автомобілів є незадовільний. Перш за все, автомобілі пройшли свій Ну, термін придатності, скажімо так, вони у нас є всі старше, ну, 7-8 років. Тобто автомобілі вони вже потребують капітальних ремонтів.
Якщо по місту за 10 хвилин доїхати до хворого цілком реально, то в район за 20 хвилин майже неможливо.
Якщо немає заметів, скажімо, у зимовий період, якщо взяти до прикладу таке віддалене село, як Джурків, до нього практично нереально заїхати за 20 хвилин, тому що до Джуркова 28 кілометрів.
Щоб вирішити цю проблему, Верховна Рада планує зробити додаткові пункти екстреної допомоги для обслуговування у віддалених селах. Також хочуть в кожному автомобілі швидкої допомоги встановити GPS-навігатори. Це дасть допомогу контролювати, в якому місці знаходиться автомобіль, щоб змогти його швидше скерувати до пацієнтів. До речі, Кабінет міністрів України планує закупити 1200 нових автомобілів невідкладної допомоги. Два з них, можливо, презентують Коломийській станції швидкої. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.